Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами маємо поговорити про природне довкілля. А природа – це все те, що нас оточує, малята. Вийдіть, будь ласка, сьогодні на двір і помилуйтеся природою і красою нашої землі. Адже весна – найкрасивіша пора року, під час якої все розквітає, і ми бачимо багато квітів, комах, рослин. Все це радує наші очі і наповнює нашу душу красою і любов'ю. А поговорити ми сьогодні маємо про дуже важливу тему, про таку книгу, яка називається «Червона книга України». Минулого року, малята, ми з вами вже говорили про неї, тому я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що таке Червона книга України. Ну, а якщо вдруг ви забули або не пам'ятаєте, то я, звичайно, вам нагадаю про це. Але, будь ласка, віднесіться до цього заняття з усією впевненістю, що ви добре розумієте вміст матеріалу, адже це дуже важливо. Мова йде про збереження нашої природи. А без природи, малята, людина на землі також не виживе, адже всі ми взаємопов'язані між собою. Людина, природа, довкілля, світ, космос. Тому, малята, з упевненістю можемо сказати, що природа наш найліпший друг і помічник. Тому, будь ласка, слухайте уважно і думаємо, малята, і запам'ятовуємо на подану вам інформацію. Сподіваюся, вам буде цікаво. Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив принести вам дуже цікаву і незвичайну книгу. Якого вона кольору? Так, червона. І називається вона Червона книга України. Подумайте і скажіть, чому ця книга має таку назву і такий колір – червоний? Червоний, малята, це завжди сигнал про небезпеку. А книга звертається до людей зі словами: «Зупиніться, подумайте, що ви робите, до чого ваші дії можуть призвести». Малята, у Червоній книзі України зібрані відомості про всіх тварин, рослин, комах і грибів, знаходяться на межі зникнення і потребують нашої з вами особливої охорони і піклування про них. Рослини і тварини, малята, які занесені до Червоної книги України, охороняються законом. Зараз, малята, пропоную вам вирушити у невелику подорож кольоровими сторінками Червоної книги України. Ось ми з вами, малята, Вже перегорнули першу сторінку Червоної книги України. А чи знаєте ви, що сторінки в цій книзі мають різний колір? І чому він різний? Є чорні і червоні сторінки, і білі, і зелені. Чому це так, я зараз розповім. На білих сторінках, малята, розповіді про рідкісні види рослин і тварин. На сірих, малята, сторінках маловивчені рослини і тварини, що рідко зустрічаються. На жовтих сторінках перераховані ті види рослин і тварин, які швидко зменшуються. А на зелених сторінках зображені рослини і тварини ті, які були врятовані людиною. Зараз їм не загрожує небезпека зникнення, але, на жаль, таких сторінок дуже і дуже мало, малята. На червоних сторінках рідкісні рослини і тварини. Їх можна побачити, але дуже-дуже рідко і їх дуже мало. На червоних сторінках записані назви рослин і тварин, які вже, малята, на жаль, зникли, і яких в живій природі ми більше ніколи не побачимо, хіба що в книжках. На нашій планеті зникло майже 150 видів тварин. І вимерли вони, малята, на жаль, з вини людини. У старовину люди розумно підходили до витрат природи і до їх збереження. Не знищували самок і дитинчат, випускали маленьку рибу для того, щоб вона далі популяризувалася. Але тільки старі і хворі дерева, і ніколи ті, які зелені і ростуть і сповнені життям. На жаль, у наш час люди забули про те, як розумно користуватися дарами природи, але чудово, що людина може виправляти свої помилки. Ось, малята, люди придумали заповідники. А що таке заповідник? Заповідник, малята, це там, де місце, де природа може жити по своїм законам, а природа приходить лише зрідка і допомагає виживати природі і тваринам у ній. В заповіднику охороняється все: трави, птахи, звірі. Найвідоміші заповідники України – це Асканія Нова, Джарилгач, Карпатський, Чорноморський.
А як ви думаєте, малята, чи тільки в заповіднику потрібно захищати природу? Правильно, ні, не тільки в заповіднику. Охороняти природу треба в будь-якому місці. Давайте з вами згадаємо правила охорони природи. У будь-якому куточку природи потрібно ходити тільки по стежці. Ніколи не можна, малята, ламати гілки дерев. Не топтати ніжками квіти і трави. Не кричати, малята, і не вмикати голосну музику на лоні природи. Не лізти навіть із великої цікавості у пташині гнізда. Не ловити комах. Не руйнувати грибниці. Не залишати ніколи після себе сміття, завжди прибирати за собою. Не рвати павутинки. Не залишати незагашене або навіть тліюче багаття. Не руйнувати мурашники, пам'ятати, що це їхній будинок. Не ловити диких тварин та не забирати їх додому. Пам'ятайте, дикі тварини мають жити в дикій природі. Зараз я хочу пограти з вами у гру, яка називається «Так чи ні». Якщо поведінка на картинці буде добра, така як треба, то ви плескаєте у долоні. А якщо ви бачите, що там якісь негаразди, погана поведінка, то ви топочете ніжками. Готові?
Малята, сьогодні ви дізналися про Червону книгу України, про те, що деякі тварини і рослини знаходяться на межі зникнення. Тому ми з вами маємо зробити висновок про те, що ми маємо всіми своїми силами оберігати природу, шанувати, милуватися і ні в якому разі не шкодити їй.